тридцять вісім тисяч мешканців живе в Рясному один та Рясному два. Це мікрорайони, які будувалися в основному підприємствами для громадян, які мали працювати в промисловій зоні Рясного. Як результат, більшість підприємств закрились, а народжуваність збільшилась. Тому для якості проживання мешканців Рясного один та Рясного два зараз бракує як дитячих майданчиків, так і простору для відпочинку та проведення різноманітних подій.
Ну, я вважаю, що мікрорайон Рясне два насправді хоч і такий віддалений, і багато хто на це жаліється. Проте, я думаю, з цього можна зробити таку лотерейний квиток, так, фішку, тому що насправді головне питання в тому, наскільки ми будемо активні. Зараз міська влада дає нам шанс проголосувати за громадські проекти, які подавали львівські активісти, ряснянські активісти. Це чотири проекти. Є ідея біля школи зробити громадський простір, це буде і спортивна, і відпочинкова зона. Є ідея не продавати футбольне поле, яке давніше було футбольним полем, тепер розвалене, проте <laughs> теж подали на громадський бюджет цей проект, і, можливо, це пройде. Проблема з громадським транспортом – це загальноміська, і поки транспорт не є міським, звичайно, з цим важко боротися. Але якщо ми будемо про це говорити, то, можливо, десь часом щось може змінитися.
Серед основних проблем Рясного – транспортне сполучення. Зараз всього одна дорога з'єднує чисельний мікрорайон з центром міста. Застрягти в корку на півтори години для мешканців Рясного – явище буденне.
Перша проблема, яка є серйозна сьогодні на Рясному, яка в програмі двадцять двадцять міста, розвитку міста Львова, це дорога. Сьогодні є доїзд до Рясного практично один по вулиці Шевченка. Перша вулиця завужена, вузька вулиця, і розширити її практично сьогодні можливості немає, в зв'язку з тим, що приватні володіння людей, вони впритул до цієї дороги. Вона, звичайно, є в проєкті ремонту, і на наступний рік ми плануємо, зараз йде робота така інтенсивна, від церкви Анни до вулиці Левандівської і в наступному до Томашівської, тобто цю дорогу реставрувати. І ми ведемо перемовини з залізницею змінити графік руху. Там, на жаль, є маневрова стрілка, яка постійно цей рух уповільнює. Ведемо переговори про зміну руху цих поїздів, тобто це процес такий, але ми це бачимо на меті. Ну і основне, яким чином місто планує розгрузити цей транспортний потік через Рясне, є проєктована дорога, також вона є в перспективі. Ну, на наступний рік, звичайно, я думаю, що воно не буде ще, але в програмі двадцять двадцять це дорога між вулицею Шевченка і вулицею Городоцькою.
Серед побажань для удосконалення від активних мешканців – це перше мультиспортивне поле, громадський простір, дорога та дитячий майданчик. Саме такі проекти від активних жителів Рясного зареєстровані в програмі бюджету участі.
Немає В районі, щоб десь діти відпочивали, це ж молодь, яка хоче десь відпочити, абсолютно немає ні одного майданчика. Побудували дійсно дитячі там пару майданчиків, які не є, але вони є, там діти користуються. Е, от, наприклад, напроти молодшої школи, от там простір от стоїть, ну що-небудь можна зробити, щоб з маленькою дитиною десь мама могла виїхати з коляскою, віддихнути. Далі, е, напроти шостого і четвертого будинку, у нас там таке озерце, там завжди качок тридцять-сорок диких є. Можна було почистити, щось зробити, щоб діти вийшли. Ну район ну, зовсім як відірваний від Львова, він нікому не потрібен.
Однією з перспектив, на яку чекає Рясне – індустріальний парк, який зможе забезпечити робочими місцями більше восьми тисяч працівників.
Сьогодні є виділена земельна ділянка і розпочалися роботи по облаштуванню індустріального парку. Він один з перших в Україні сьогодні, це основний пріоритет розвитку Рясного. Перш за все, це робочі місця. Планується на перших, там двадцять п'ять гектарів зараз виділено, і перший такий етап там планується близько восьми-восьми з половиною тисяч робочих місць. Сьогодні проводяться роботи по облаштуванню мереж. Тобто туди підводяться вода, каналізація, світло. Зараз от ведуться безпосередньо такі роботи.